Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я вибрався на коп, такий теплий сонячний день. Літній вже можна сказати, скоро вже літо, вже кінець травня. А приїхав я на таку доріжину. Дорога на старій карті зображена, так що вирішив я тут прогулятись. Я вже тут був і підняв я тут срібний браслет такий грубий. Так що все, люди, хороших мені знахідок, а вам приємного перегляду. Пройшов вже, люди, я метрів сто по цій дорозі. І не було сигналів. Ну, шмурдячок попадався там. І все, такого цікавого то нічого. Тут трошки комарі появляються, але зараз сонячно, то не крепко вони кусають. Вони на сонце не вилітають. Ну і от в мене сигнальчик був, я викопав ямку, от. Дивіться, люди. вісімдесят б'є і чистий сигнал, рівний, і я бачу кругленьке щось. Щось кругленьке. І це монітосина. десять копійок дев'яносто другого року. Ходячка. Але вже перша монетка. Зараз, люди, я ще пройдуся по тій доріжині в одну сторону і назад до машини. І все. Сьогодні буде коп такий коротенький. Зараз вже третя година. Я виїхав на годинку-дві просто прогулятись. Так що шукаємо, друзі. Ось, люди, звернув я трошки з дороги. Тут така доріжна йшла в поля. І тут хатини стояли, вон, там соя посіяна. На тій сої якраз хати стояли, я бачу, цегло валяється. І тут де пшениця також. І на цій дорожині я йду так, і в мене тут сигнальчик. Верховий сигнал, послухайте. сто сім, сто вісім і от. Я бачу його. Гудзик. Такий цікавий гудзик. Алюміній. Це, мабуть, то радянщина. Більшість всього. Це ніякий не військовий, це просто е, такий біжутерія, ніби. Щось таке.
Ну добре, люди, йду я по цій дорозі далі. Там буде впереді річка. Дойду до річки, походжу трошки біля річки і тоді вже вернуся до машини. Я буду по цій дорозі назад вертатися і вліво повертати до машини, ну, до того лісу. Люди, так я копаю по цьому, по цій доріжині. От. І в мене був тут сигнальчик. Я його почав копати і мені зразу видно, подивіться. Так класно било. І щось тут є вже цікавеньке. Ох, який значок. Общество боротьби з трезвостю. От це вже радує, хоч значок. Покоцаний такий, вм'ятини. Але який вже є. Ну вже це радує. Все ж таки. Так я йду, люди, вже назад я вернувся. Йду по тій дорозі, буду повертати потім аж біля того лісу. Думаю, його видно звідси. Так що мені десь більше як кілометр ще йти. Все, буду шукати. Ось, люди, подивіться, де я йду. Це повсюду росте борщовик. Просто подивіться. Також вон, гляньте, колюча проволока. Щось таке місце дивне. Ну, йдемо, люди, далі. Дійшов я вже до машини, проходив там більше трьох кілометрів туди і назад по доріженні і глушомань. Коротше, нічого я не знайшов. Ну, я і не очікував щось тут знайти тут. Е, вибито по-любому. В тому році я навіть тут був. Ну, але все ж таки, он, випав мені один значок, гудзик і ходячка десять копійок. Це все, що вдалося мені знайти на цій доріжині. Зараз ще, може, переїду ще одне місце, а може й ні. Так що не знаю точно. Все, люди. Вийшов сьогодні такий коротенький коп. Всім гарного настрою і до зустрічі в нових відео.